Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд контролера заряду акумуляторних батарей XH-M603. Щодо його характеристик, то напруга контролю 12-24 вольта, струм до 20 А, точність вимірювання та керування 0,1 вольта. Він використовується для зарядних пристроїв, як контролер для сонячної панелі. Даний контролер заряду підійде для різних типів акумуляторів, оскільки він працює по досить простому принципу. При досягненні вказаної вами напруги на клемах акумулятора спрацює реле і заряд припиниться. А коли напруга на акумуляторі зменшиться, знову ж таки до вказаної вами напруги, реле спрацює і піде заряд акумулятора. Налаштування дуже просте. У нас є дві кнопки. Однією кнопкою задається верхнє значення, іншою кнопкою задається нижнє значення. Щодо підключення, тут також все досить просто. Бачимо in плюс, in мінус, тобто вхід плюс, вхід мінус. Тут наступна коротка — це мінус бат плюс бат, тобто мінус батарея та плюс батарея. Тим часом я підключив наш контролер до ось такого акумулятора. З його напругою бачимо 10,7 вольта. І зараз перейдемо до налаштування значень. Поки зауважу, що даний контролер він живиться від акумулятора. Підключив я наш блок живлення для зарядки, але буду через мультиметр в режимі вимірювання ампер, щоб показати вам, як все це працює. Дивіться. Нижнє значення задається кнопкою зліва. Бачимо, воно 11,4. Щоб його змінити, ми затискаємо і потім можемо міняти. Права кнопка зменшує, ліва збільшує. От залишимо на 11,4 вольта. Нижнє значення. Нижнє значення 11,4. Верхнє значення 14,2. Напруга нашого акумулятора 10,7, тобто зарядка мала б включитися. Я вмикаю ось так. Бачимо відразу, о, бачимо відразу струм. От я забираю, включаю. Бачимо, у нас струм 0,9 ампера. Тобто реле спрацювало, відповідно, і пішов відразу заряд. Таким чином, ми можемо заряджати будь-який тип акумулятора і можемо не допустити якраз його перезаряду. Модуль цей працює досить просто, але досить надійно. Тобто підключаємо, як бачимо, просто батарейку, контакти підписані наші. Тут може бути автомобільний акумулятор найчастіше, свинцово-кислотний, літій-іонний, ферумний, немає різниці. Підключаємо наш зарядний пристрій. Я підключу його через мультиметр, щоб показати вам струм, що справді йде зарядка. Хочу сказати на сам кінець, що даний контролер досить простий, але тим не менше має хорошу якість і може бути використаний в різних проєктах. Я вам дякую за увагу, доброго вам дня і до зустрічі!